Якщо день був важким, просто вмощуйся зручніше. Зараз не потрібно нічого вирішувати. Попереду кілька хвилин тиші і історія, яка, можливо, нагадає тобі щось важливе. Світ сьогодні змінюється швидше, ніж ми встигаємо дихати. Одні двері ще не встигли зачинитися, а інші вже відчинилися іноді в нікуди. Ми дивимося на новини, відчуваємо невизначеність, і десь усередині лунає знайомий голос: «А навіщо все це? Де моє місце в цьому хаосі?» У такі моменти здається, що життя розсипається на дрібні уламки. Плани не працюють, майбутнє неясне, а віра наче нитка, що ось-ось порветься. І ми шукаємо сенс, як загублену річ у темряві. Доторкаємось до всього, що блищить, сподіваючись, що це воно, наше справжнє навіщо. І тоді з'являється тиша. Не зовнішня, внутрішня. У цій тиші народжується справжнє питання: якщо все змінюється, що залишається? Пошук зовнішнього сенсу. Людина – єдина істота, яка питає «Для чого я живу?» Тварина живе, бо живе. Квітка росте, бо росте. Людина шукає сенс навіть у тому, чого не може змінити. Ми прив'язуємо сенс до ролей: я мати, я творець, я помічник, я професіонал. Ми віримо, що коли втратимо роль, втратимо себе. Але коли щось ламається, втрачаємо роботу, стосунки, спокій, раптом розуміємо – все зовнішнє може зникнути, а я є. І тоді з'являється тиша, не зовнішня, внутрішня. У цій тиші народжується справжнє питання. Якщо все змінюється, що залишається? Притча про трьох каменярів. Одного разу мандрівник натрапив на будівництво. Там працювали троє каменярів.
Всі троє різали одне й саме каміння під тим самим сонцем. Він підійшов до першого і запитав: «Що ти робиш?» Той буркнув: «Не бачиш, каміння тешу, робота як робота». Другий зупинився й сказав: «Я заробляю на хліб, щоб прогодувати родину». А третій усміхнувся, витер піт і відповів: «Я будую храм». Мандрівник подивився. Усі троє займалися одним і самим, але кожен жив у зовсім іншому світі. Перший – у світі втоми, другий – у світі обов'язку, третій – у світі сенсу. Про внутрішній вимір. Ми не завжди можемо вибрати обставини, але ми можемо вибрати, як бути в них. Іноді цей вибір – єдине, що нам залишається. Сенс – це не те, що ми знайшли. Це те, що ми створюємо ставленням. Франкл, який пережив концтабір, писав, що між стимулом і реакцією є простір, і саме там наша свобода. У цьому просторі живе сенс, бо ми не вибираємо, що станеться, але ми вибираємо, ким бути, коли це стається. Приклад із сучасності. Одна жінка, яку я знала, втратила все під час війни – дім, роботу, спокій. Вона почала варити чай для сусідів, які залишилися поруч. Просто щоб вони мали куди прийти і поговорити. Минуло кілька місяців. Її маленька кухня стала місцем, де люди знову відчули людяність. Коли її запитали, як вона витримала, вона відповіла: «Я перестала шукати великий сенс. Я просто робила те, що давало тепло. І, можливо, саме це і є великий сенс». Сенс у простому. Ми звикли уявляти сенс як щось грандіозне, як покликання, місію, відкриття. Але справжній сенс часто живе у буденному, у турботі, у слові, у мовчанні, у тому, як ми наливаємо чай іншій людині. Коли ми перестаємо бігти за великою метою, сенс сам приходить у простих речах, бо він не десь там, він у присутності.
Сенс і невизначеність. Ми боїмося невизначеності, але саме вона відкриває простір для сенсу. Те, що стабільне – мертве. Те, що рухається – живе. І сенс народжується не в бетоні, а в потоці. Коли змінюється робота, можливо, життя кличе тебе навчитися чомусь новому. Коли закінчуються стосунки, можливо, ти вчишся любити без прив'язаності. Коли все навколо руйнується, сенс може бути просто в тому, щоб залишатися людиною. Сенека писав: «Не буває попутного вітру для того, хто не знає, куди пливе». Але іноді ми не можемо знати. І тоді єдиний напрямок – до себе. Коли ми зупиняємось, коли замовкає розум, тоді чуємо тихий шепіт: «Я тут, і цього достатньо». Сенс життя – це не мета, це спосіб бути. Бути уважним до себе, бути милосердним до світу, бути присутнім навіть тоді, коли ніч здається надто довгою. Бо навіть у найтемнішій ночі завжди є хтось, хто несе маленьке світло. Іноді цей хтось – ти. Дозволь собі сьогодні не шукати відповіді. Просто послухай, як дихає тиша, як у ній народжується спокій, як у кожному вдиху живе новий сенс. Сенс не приходить до того, хто шукає. Він розкривається тому, хто навчився слухати себе.